Ми не можемо самі впоратися.
Нам потрібні союзники.
Тоді знайдемо їх.
Бачиш ці камери на стовпах, їх тут раніше не було.
Це місто починає мене лякати, все якесь підозріле.
Ви новенькі, так, якщо шукаєте відповіді, вам до однієї людини.
А ти хто?
Називай мене Сіромі, я знаю кожен закуток цього міста. Це Mykola Danilyuk, журналіст, але не такий, як усі.
Ви прийшли не випадково. Я шукав союзників.
Що ви знаєте?
Іноді, навіть більше, ніж хотілося б, люди зникають після певних сигналів, після зустрічей з тінями.
Вони нас знайшли.
Ці вулиці знаю я, за мною.
Це лише початок, вони не зупиняться.
Тепер я точно впевнений, це місто не випадково втягнуло нас сюди.